Так, ми тут з Кароліною почали робити порядки, взяли її одяг і перебираємо. Ну, то подивимося, що маленьке, що велике, що їй подобається, що не подобається. Відкладаємо сюди на купу, тому що ти хочеш що робити?
Грати!
Хоче грати знову якусь гру, плюс поскладаємо в наші стелажі, зробимо організацію комоду нашого. І Кароліна хоче зіграти в гру. Знаєте яку? Вона понадивлялася тих всяких рілсів, тіктоків. Як та гра називається?
Це називається гра сідати на крісло і закривати очі.
Закриває очі, я показую одяг, праве, ліве говорить, і потім ми ще зіграємо гру.
Піднімаю руку, а потім даваю.
Угу. Праве, ліве, знаєте, це вибрати їй look, і вона потім піде до дзеркала, і ми будемо дивитися ті всі її look, що вона понавибирає. А потім в кінці ви можете проголосувати, який look вам найбільше сподобався.
Так.
Так, давайте подивимося, що в нас тут є. Так, це теж треба звідси забирати. Оп. Є. Ну все, тут стелаж практично пустий.
О, великий.
Ну, тут і всякі аксесуари Каролінкині. І тут дуже багато.
Це мої аксесуари, щоб я була красивою.
Це теж треба перебирати. Красиво. Кароліна вже вибрала собі футболку Мікі, ще якось і Hello Kitty. Тут легінси, добре.
Колеги.
Джинси теж класти до штанів?
Ага. От, ой, тут.
Добре. Ні, тут штани до штанів, отак. І ти не будеш знати, що я буду вибирати?
Оце.
Оце з сердечками.
Це мале. Ні, не мале, ні, не мале.
Це мале. Тоже в look берем чи ні?
Так.
Добре, тут якась є кофточка.
Кофточка сюди.
Що тут у нас є?
Май.
Майка. Майки не треба. Майку давай я заберу.
Ні. Добре, ні.
Майки не треба, нам треба тільки такі футболки. Оце ще є футболка.
Це красиво.
Ну, перевір, жовта.
То, що тут?
Велика, маленька. Що там? Є якісь малюнки на ній?
Зараз буде. Вот такі.
Котик? О, то так, як ти любиш котиків.
Бі-бі.
Добре, складай до футболочок.
Добре, то зараз складу.
Складай. Угу.
Красиво.
Красиво. Ого, а де ти так навчилася складати?
Я сама навчилась.
Нічого собі. Так, це в нас піжама. Піжаму нам не треба.
Піжама нам не треба.
Угу.
Я вже була один раз в піжамі.
Піжаму я відкладу. Так, що тут у нас ще є? Це що за футболки? Це просто футболка біла.
Я хочу піночка, піночка.
Ну, клади пінк, окей.
Піночка.
Це просто біла, без нічого. Білу я теж відкладаю сюди, до майки. Так, це в нас гепчик.
Герчик. Сюди.
Сюди, до футболок.
А, добре.
Футболки до футболок. Гепчик. Це в нас що? Це в нас щось неясне.
О, а це штани. Штани сюди, штани сюди.
Штани туди, добре. Це в нас Мікі футболка.
Булка. Мікі.
Здається, Мікі. Я не пам'ятаю. А, Мікі на тобі. А це що? Що це у нас таке? Тоже, а, то Мікі цьомаються. Мікі і Міні Маус. Так, це в нас майка якась звичайна.
Я так вже сама Вчила.
Це в нас штанішки. Клади ті чорні штанішки. Так, це в нас легінси. Так, це в нас теж легінси.
Легінці сюди.
Ні, клади теж на штани.
Це. Добре.
Так, це в нас Ельза стара, дивись, вона вже така, бач, потріскалася.
Штани до легінці.
Може її відкласти? Не будемо її вдягати. Це таке, як в садочку.
Добре, можеш відкладати.
Так, на довгий рукав. Сюди.
Огірко. Ого!
Так, штанішки, штанішки, тримай.
Це ціла гора!
Ми зараз переберемо, які там ліпші, які ні. Це щось цей зелене.
Ой.
Ой, завалилася гора.
Подивилася, зараз я все позбираю.
А, це ялинка зелена. Так, ялинка з паєтка. Новорічна. Теж відкладемо, не будемо того брати. Так, а це в нас що? Це просто синя. Це Мікі. Це в нас гепчик.
Боже, боже, які
Складай, складай. Наше з того всього перебирає, що їй подобається, що не подобається. Каже, то ні. Перебрала, каже, то кладе назад стелаж. Так, капелюшки брати.
каплюшки брати можеш.
У нас є два капелюшки. Один, що я купляв минулого року, цей з бантиком.
Дивися, Юра!
І є ще один маленький. Ми його купляли в Туреччині, теж в Вайкікі. І той, і той в Вайкікі куплений. Просто цей в Туреччині купляли, який був в півтора рочку. Оцей вже як Кароліні 4. Ну, більше, для більшої дівчинки. Він, мені здається, навіть гарніший. Просто вона в цьому переходила стільки вже. І він нормальний. Так, є ще одна шуфляда, але тут все спортивні костюми. Спортивні, розовий зараз, такий бірюзовий, бережевий. Мікі всякі, тут курточки, чорний костюм, шкарпетки.
Давай чотири.
Всі перемішані шкарпетки, то її любимі Hello Kitty. Шкарпетки треба буде перебрати. Так, ось стільки от одягу є. Кароліна дуже сильно хотіла то зіграти.
Отут ти сідаєш.
Так, треба щось придумати, бо Кароліна буде тут сидіти, а їй біля телевізора буде все віддзеркалюватися. Я не хочу, щоб вона бачила, що який look їй вона обере. Тому я взяв, позичив мами ось такий от ремінь від її тренчу. Так, будемо закривати Каролінці очі, і вона буде обирати праве-ліве. Так, що, нічого не видно?
Ні.
Похоже на черепашку.
Тільки твої руки.
Руки знизу видно. Добре, треба якось трошки попустити вниз. Все, тепер не видно?
Тепер
Добре. Погнали з футболочок. Є права і ліва. Обирай. Оцю вибрала. Добре. Верх є. Тепер опускай руки. Праве або ліве штани.
Добре. Праву або ліву? Цю. Добре. Є, один look ми вже обрали. Перший. Ще поки що ми його не вдягаємо, добре?
Угу.
В кінці вже покажемо, типу, як буде виглядати. Так, погнали до наступного look. Ліве, праве. Праве. Тепер давай штанішки. Ліве, праве. Добре. Капелюшок. Ліве, праве. Угу. Цей look буде. Я ще не встиг цей показати, добре. Ліве, праве. Це. Штанішки обирай. Праве. Є. Лівий, правий. Yes. Так, і тепер ми ще обираємо тепер низ. Ліве, праве. Оце. Добре. Ліве, праве. Давай виберемо низ. Ліве, праве. Є. Ліве, праве. І тут залишився низ який. Добре. Капелюшок. Все, відкривай очки. Тут бачиш, тут все, що ти повибирала. Ти зараз будеш то все одягати.
Hello Kitty.
Є, ти вибрала Hello Kitty. Що, ти щаслива, що вибрала Hello Kitty?
Так.
В одному із look він буде. Ну, це в нас нікуди не попало, на жаль. Так, тепер буде в нас огляд look. Вдягаємо перший look з капелюшком.
Тепер після мене огляд буде татовий.
А, це буде бонусом.
Я буду керувати.
Ясно. Тата не так багато одягу. Зараз я покажу. Тут немає з чого вибирати. Дивися, в тата всього дві футболки. Дві футболки.
Я хочу забрати все, що тут є.
І три пари штанів. А, ну і ще є сорочка одна.
Я хочу забрати все, що тут там є.
Добре, забереш і будеш показувати. Домовилися?
Добре, а ти вдінеш мене.
Так, тут буде дуже цікаво. Коротше, хто залишиться до кінця відео, побачить ще татові look. Ну все, це треба буде одягати. Давай перший look зараз одягнемо і покажемо його в коридорі, як ти будеш виглядати.
Я вже одягнула така.
Показуй, модниця татова і мамина. Так, перший у нас такий от look. Покрутися. Ну все, ти як до пляжу готова. Тобі подобається цей look?
Так.
Зараз оглянемо всі. Коротше, оглянемо всі ті look, які от вона повибирала. І можете в коментарях написати, який вам найбільше сподобався із них всіх. Так, наступний у нас look ось такий із Hello Kitty. Покрутися. Красивий.
Ага. Я буду наступний
Так, цей look з Мікі. Покрутись. Тобі який найбільше сподобався з тих, що тільки що міряла?
Мені сподобався оцей І отой з Hello Kitty.
Так? Добре, йдемо міряти наступний. Ого, то хто тут такий чимчикує? В джинсиках, покрутися. Вау. Як тобі? <laughs> Що такі трюки вмієш показувати, так? Добре, давай наступний.
Добрий.
Такий look з ведмедиком. Покрутись. Тобі як?
Красиво.
Добре. Йдемо наступний.
Так.
Ідеш як по подіумі. Ну давай, покружляй. Такий гепчик і сірі штанішки. Що, гарне воно?
Угу.
Що, новий look?
Ой.
Там вже останній залишився.
Ой. Це мій любимий.
Так, останній look. От така от Hello Kitty. Ну, йди покрутися.
Моя любима.
Каролінка каже, що її любима футболочка. Дуже красиво. Тобі який look найбільше сподобався?
Мені сподобався цей.
Цей останній з Hello Kitty? Добре.
Так. А ззаді ще.
Ага, а взаді він стоїть задом.
<laughs> Так.
Тому тобі то і сподобалось. Ну, він такий няшний.
Красивенький. Татова черга.
Тепер моя черга. Так, треба буде то все поприбирати з першим ділом, і потім перейдемо до татових бардаків. Потім татові все знімемо, зробимо бардак.
Добре, а потім спочатку Каролінка, потім тато, потім Каролінка, тато, Каролінка, тато, Каролінка, тато, Каролінка, тато, Каролінка, тато, тато, тато і Каролінка.
А, ти хочеш. Хоче без перестанку. Добре, що мами нема, бо мама не хотіла грати в ту гру. Каже, бардаків мені зараз наробите. А ми зробили бардак і зараз його, відповідно, і складемося назад. Зробимо організацію стелажу. Добре, ти обрала в цьому look будеш, так? Що зараз є? Добре. Вже передіватися не хоче, їй сподобався той look. Все, організація комоду пройшла успішно. Дивіться, як красиво. Поскладали на довгий рукав, на короткий рукав. Тут такі більш як светри, джинсики, шортики. Одні, на жаль. Треба буде купляти багато зараз одягу на літо. І легінси. От і все. Весь одяг. Так, Кароліна хоче все-таки, щоб я зробив той look. Ну що, беремо одна сорочка і дві футболки.
Ага. Все, що світле, можеш брати.
У мене це є три. Ось цього треба буде мені обрати.
Все, що світле є, можеш брати.
От ще
І три пари штанів.
Так.
Все.
Все, більше нічого.
Ну і далі два светри і куртки. Все, то все, що в мене є.
Так.
Знаєш, як будемо робити? Береш штани, дві пари, яку я обрав, відкладаєш. Потім береш сорочки і футболки, яку я обрав, кладеш до тих штанів.
Добре.
Добре?
Така красива в тебе навіска.
Та то не навіска. Це галстук.
Галстук такий.
Галстук. Це галстук, зараз я покажу. Це ж не простий галстук, це ж оригінальний Calvin Klein. З Америки.
Ого, який класний.
Американський. Він реально куплений був в цьому, в Росі, здається. Так, я, коротше, нічого не буду бачити, що тут буде відбуватися. Надіюся, що все буде ок, тому що я зав'язую очі. Так що погнали.
Я навіску знімлю.
Добре, добре, знімай навіску. <laughs> Не галстук, а навіска. Все. Все?
Ага.
Ти маєш стати взаді мене і тримати в лівій руці і в правій руці. Скажеш, коли ти вже будеш готова. Так, я обираю ось цю. Так, ліву. Все, клади її тут, біля мене. Тепер показуй мені низ, штани, які я оберу. Все, тепер можна вибирати?
Ага.
Давай оці праві, клади сюди на футболку.
Яку вибираєш?
Давай праву обираю, клади її сюди.
Так, забирай руку.
Забираю, клади її сюди. Так. А та, що я не вибрав, відкладай десь ззаду. Тому що я її не вибрав, добре?
Добре. Все, можеш відкривати.
А чекай, а до тої футболки. Що тут вже? І футболка, і джинси?
А, напевно.
А як так? Я ж вибрав тільки щось одне, а ти скинула то все туди.
А, одне.
Угу. Так, щось тут пішло не по правилах, так?
Угу.
То я тільки що вибрав що, штани чи футболку?
Футболку.
Ну то футболку поклади, окей. А тепер давай там ще лишилося дві пари штанів. А я думаю, Кароліна щось там таке начудила. Добре, що я того не бачу. Я зараз відкрию пов'язку, то я, напевно, буду в шоці. Наталя буде ще більше в шоці.
Давай.
Давай оцю, ліву.
На.
Так, ліву сюди. А то, що я не обрав, все, відкладай десь там. Там третій look, я його вдівати не буду, він типу буде як лишній. Все?
Так, можеш відкривати.
Ну давай, розв'язуй мені.
О, фух, аж легше стало.
Дивися, який ти вибрав.
Ага, чорну футболку і сірі штани. А тут сірі штани і рожева футболка зіжмякана. А я не вибрав, що чорні штани і сорочку.
Ага.
Ну, все, значить, сорочку я одягати не буду. Ну що, погнала, я зараз покажу тут два look всього.
Тато, ходи.
Добре, йду. Ну що, як тато?
Красивий.
Давай я покручусь так само, як ти.
Красиво дуже.
Рожева футболка, трохи Кароліна її зімняла. І сірі штани.
А сірі штани дуже красиві.
Так?
Угу.
Що, йти наступний вдівати look?
Угу.
Добре, йду.
Тато, ходи.
Йду. Так, наступний у нас look такий. Чорна футболка і сірі штанішки. То вже літній варіант. Вони такі тоненькі, тоненькі, класні з Зари. Такі в клітинку. Мені подобається в стилі ска-панку, типу. Я ж панк любив слухати, а це в стилі ска.
Угу.
Отак, це останній look. Може вдягнути той, що не попав нікуди, що я його не вибрав, ту сорочку, так?
Ну так, можеш.
Хочу, щоб тато був красивий, добре.
Ага. Йди, тато.
Все. Ось такий от look ще є. Типу діловий. Чорні штани, не класичні, сорочка і галстук. Це все, що ми приміряли, це все було зараз. Ну, крім галстука. Як Кароліна каже, крім навіски. Так, тільки тут вже стає трошки тяжкувато дихати в тій навісці. Я її зніму. От. Сорочка, на жаль, тільки одна. Ну, сорочку хочу докупити ще білу. Чи яку б треба було добрати. Так ліпше, Каролінка?
Колись була сорочка з моря, так.
З моря? Ну, була з моря. Може отак?
Отак підходить точно.
Супер, тато, і так.
Угу.
Добре, Кароліна каже, що отак сам раз.
Але з навіскою теж круто.
З навіскою. <laughs> Ну.
<laughs>
Ось такий у нас був огляд одягу. Ми показали взагалі моди з Каролінкою. Каролінка обрала свій look. Татові сподобався оцей в сорочці, та? Самий красивий тобі сподобався.
Угу.
А ви можете написати в коментарях, який look вам сподобався Каролінин і який мій.
Ага. То, що ми вдіти, то, що ми вже одягнулися, то, що ми вже будемо сидіти.
А, будемо так сидіти, тато буде в сорочці сидіти, та, обов'язково.
То, що ми ділимося, то, що ми будемо сидіти.
Угу. Ну і все. Побачимося уже завтра на тому відео, якому, напевно, всі вже чекали. І Кароліна особливо, правда?
Угу.
Завтра в Каролінки відбудеться день народження.
Всім па-па.
Тобі виповнюється скільки?
5 рочків.
5 рочків. Кароліна буде тішитися своїми подарунками, тортиком.
І ви можете обов'язково поставити лайки.
Добре, поставлю лайк.
Лайки, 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 лайки.
Добре, всім до зустрічі. Па-па.
До зустрічі.
<laughs>